Так, на кабіну станемо. Показує бункер. Бункер як новий взагалі. <laughs> Реально наработка мінімальна. То, що 25 гектар, він каже, в рік молотив, то, ну, виявляється, що це правда, бо видно, бачите, подивіться. Видно по комбайну. Там от та защита щось загнута. Зараз залізу гляну, чого вона загнута. Оба. Ото весь комбайн, бачите, отакого кольору буде, якщо його полірнути. Так він просто, ну, на сонці вигорає. Лізем в бункер. Бункер, кстати, тут не маленький. Бункер такий хороший по розміру. Оба! Бачили Богдана в бункері? Тепер бачите. Я в бункері, блін. <laughs> Тривога. Дивіться, який шнек. Дивіться, він взагалі суперський. Тут у нас елеватор сюди виходить. Чого загнута ця бляха? Щось, мабуть, десь не виняли і включили і загнуло, але шнек, бачите, який? Все чітко. Не знаю. Десь щось, мабуть, попало, десь загнули бляху, але то не проблема, скажімо так. Така от наработка в комбайні, друзі. Тут можна, поняли, відкрити цю кришку і буде доступ до, ну, туди, до двигателя. Там, якщо щось треба подивитися, то отак от. Все, вилазимо звідси.